Ситуація на Бахмутському напрямку – наша наступна тема. Ну і до розмови ми долучаємо Олександра Бородіна, пресофіцера 3-ї окремої штурмової бригади. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Пане Олександре, розкажіть про успіхи наших військових на Бахмутському напрямку. Як загалом минула доба у зоні відповідальності вашого підрозділу?
В цілому добре, у нас є просування, воно досить стабільно йде такими кроками виваженими, але просування йде. Ворог, ну, піхота в цілому дуже погано чинить опір, ворожа піхота. От, проблеми з нею немає. Ну, ворог відпрацьовує від артилерійських систем і БПЛА. З цим у них все ще є, ну, непогані можливості, проте, ну, це нас не зупиняє. Стосовно населених пунктів, треба зазначити, що там ті ж Кишелівка, Андріївка і все таке інше, ну, вони, на жаль, перестали існувати як населені пункти, скажімо так. Вот. Тому там від них майже нічого не залишилося.
Пане Олександре, от натрапила на інформацію про те, що на Бахмутський напрямок Росія перекинула чеченський підрозділ «Ахмат». Про це розповів в телеграмі майор Збройних сил України Максим Жорін. Що вам про це відомо? Чи бачили ви цих кадирівців, чи знаєте про їхню діяльність на фронті, зокрема на вашому напрямку?
Так, вони дійсно тут є. Ну, вони майже не приймають участі в боях, вони більше займаються, скажімо так, офіцерською роботою. Тобто ми знаємо про них, тому що ми уразили декілька разів командні пункти і по перехватам знали, що це там були чеченці. Вот, тобто вони не спішать в окопи, вони суто командують там особовим складом з мобілізованих, ну і, напевно, знімають тіктоки, я так розумію. Ну, от і все.
Пане Олександре, ну і які втрати російських військових на вашому напрямку, чи багато полонених є?
В цілому, незважаючи на стандартну практику, яку, скажімо так, класичне бачення 1 до 3, особливо коли ми штурмуємо, чомусь саме така цифра думають люди, а насправді все навпаки. Тобто на декілька порядків втрат більше у них. Тобто, грубо кажучи, ми можемо там за один штурм мати знищених ворогів в районі від 10 до 20 і трьохсотих в районі від там 15 до 30. А у нас може взагалі не бути двохсотих за такий штурм. Ну, тут, на жаль, коли як. Але може дійсно не бути, або це одиниці. Відповідно, типу, це питання в декілька порядків, і враховуючи, що штурмуємо ми, що це ми заходимо в окопи, враховуючи розмінування, а у них досить велика кількість мін, я вважаю це дуже непоганим співвідношенням.
Пане Олександре, що з логістикою зараз у росіян, за вашою інформацією, зважаючи на активні дії Сил оборони України, як вони здійснюють ротацію, як вони підвозять боєприпаси, чи вдається їм якось налагоджувати ці процеси?
Ну, скажімо так, на нашому напрямку, я думаю, що у них багато можливостей, у них же ж кордон з Росією прямий. Якщо говорити більш локально, то відчутно, що кількість артилерійських пострілів стала меншою, особливо якщо порівнювати з зимкою, коли наступали, ну, Вагнер коли наступав. Вот. І вони більше ставлять ставку на БПЛА, ну, на камікадзе. Можливо, тут навіть питання не з логістикою, а скоріше з наявністю кількості БК чи якихось внутрішніх, що у них почалась внутрішні, скажімо так, економія їх. Або, можливо, у них є проблеми з логістикою також.
Щодо безпілотників, чи можна говорити, що за цим компонентом ведення війни зараз принаймні паритет на цій ділянці фронту?
Ворог почав виготовляти їх дійсно в великих масштабах. Тобто ми перші, скажімо так, ми першопрохідці в цьому напрямку, але ворог, треба розуміти, що він навчається, він розуміє і приймає, ну, скажімо так, свої помилки. І, до прикладу, ті ж самі камікадзе, відчутно, що поставлена задача по виробництву їх на такий досить великий рівень, тому що їх досить багато, їх завозять, завозять, завозять. Тобто, ну, поставлено на промисловий рівень. Але, скажімо так, БПЛА кількість, це ще залежить від розвідки. Наша розвідка краще. Тобто якість використання камікадзе, до прикладу, вона напряму залежить від розвідки до розвідки, а цей компонент у нас краще.
Ну і, звичайно, можливо, занадто зазираю наперед, але, зрештою, генерал Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США, сказав про те, що активна фаза контрнаступу Сил оборони України може тривати від 30 до 45 днів, а далі погана погода може вплинути на цей стрімкий перебіг. Що ви скажете з огляду на ваш військовий досвід? Наскільки погода тут може бути таким негативним чинником саме зі сторони України?
Ну тут важко сказати на рівні країни, розумієте, на рівні бригади. Так, дійсно, ну, у нас тут посадки і поля. Тобто у нас дуже мало населених пунктів, а якщо вони і є, то це, от коли кажуть там про Кліщіївку, до прикладу, треба розуміти, що це не населений пункт, це просто, ну, його немає фактично. Тому тут, коли погана, ну, погода, дощ, тобто це починається повністю вся багнюка, і це дійсно складні процеси. Проте треба розуміти, що там наші штурми, вони зараз ідуть більше на нозі, тобто ми обережно використовуємо техніку, це ми там не йдемо якимись широкими кроками, це більш таке обережне просування невеликими групами. Вот, тому стосовно цього це не зупинить, це ускладнить, а проте і для ворога також. Тому що вони намагаються кожен раз контратакувати, і, відповідно, от такі речі, як контратака, інколи це навіть складніше, ніж звільнити територію, а її утримати, це окремий вид мистецтва військового. Для них це теж буде складно. І тут, можливо, я сподіваюся, це буде паритет у складнощах.
Дякую вам, пане Олександре. Тримайтеся. Це був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади.